Пролунав третій дзвоник.
Що це?
Де?
Он, он і он!
Ой, Ліді, це сир.
Мартоне!
Сир, ми живемо в сироварні.
Мартоне!
Що, Ліді?
Сюди йди! Це білі миші!
Ой, білі, які білі миші? Ти сама казала, білих мишей не існує.
Мартоне! Якщо я тобі кажу, що я бачу білих мишей, то це означає тільки одне, Мартоне, що я бачу білих мишей.
Вистава "Всі миші люблять сир".
Ліді, заспокойся, в тебе зараз закрутиться голова. Ти сама казала, білих мишей не існує. Те, що ти бачиш, це ж просто а! Білі миші.
На мою думку, просто геніальний твір, геніальна п'єса. І недарма авторка є володаркою Пулітцерівської премії, тому що вистава дуже популярна на даний момент в усьому світі і, зокрема, в нашому театрі.
Дозвольте відрекомендуватися. Мене звуть Альбі, це моя дружина Віолетта, а це моя донечка Фружи.
Добрий день.
А, а привіт, Фруже! Фруже, а хочеш сиру?
Із задоволенням.
І з цією виставою ми об'їздили майже всі куточки нашої країни, від заходу до сходу. Вона є надзвичайно популярною серед полтавського глядача і улюбленою для полтавського глядача, і, звісно, улюбленою для мене.
Хто там?
Це я, Шума!
Шума! Почекай, я зараз вийду.
Добре.
На мою думку, гра у дитячих виставах – це величезна відповідальність для актора в першу чергу.
Фруже, Фруже, пробач, що розбудив тебе.
Та нічого страшного. Так тебе звуть Шумою.
Та начебто так.
Шума! Хто це?
Це кіт.
Тікати, тікати.
Стій, стій, почекай, не треба нікуди тікати.
Якщо не треба тікати, батьки мені говорили, від котів треба триматися якнайдалі. Ховаймося, ховаймося, доки не пізно.
І вчитись акторській майстерності саме у грі у казці, це, на мою думку, категорично заборонено. Вчитись ми маємо в університеті, тому що, виходячи на сцену, наприклад, дорослій виставі, ми можемо змусити дорослого глядача щось там собі додумати, можемо його здивувати якоюсь формою. А маленький глядач – ні. Він тобі або вірить, або не вірить. Ти його можеш переконати, або не можеш переконати.
О, ти що? Не боїшся котів?
Ого! Ще як навіть боюся, ти що?
Та так тоді ховаймося!
Почекай! Якщо я боюся котів, це не означає, що мені потрібно верещати, кричати і бігти куди попало.
Щось я нічого не, не розумію.
Тому це така перевірка вже професійності, рівня професійності актора.
Ні, сонечко, в тебе закрутиться голова.
Мартоне, ану негайно скажи що-небудь. А ви не маєте права!
А так само, як і ви.
Якщо а, в залі маленькі глядачі <laughs> сидять і уважно слухають казку, виносять для себе якісь ідеї, які ми закладаємо у казці, то це говорить про велику силу актора на сцені.
Ховаймося! Ховаймося! Шумо! Ховаймося, доки не пізно!
Сідай, сідай, сідай. Ой. Цей кіт живе на горищі.
Наша казка «Всі миші люблять сир» має надзвичайно потужний акторський склад, акторський ансамбль. Актори грають у ній від початку постановки і по сьогоднішній день. І вона настільки є улюбленою не тільки серед глядачів, а й серед акторів нашого театру, що навіть головний режисер нашого театру, постановник цієї вистави, нерідко і сам виходить а, у одній з ролей, у ролі Альбіна.
Спокойся, так не можна, вони наші гості.
Та за, за, заспокойтеся ви обоє. Ми ж до вас не в гості прийшли.
Ти розуміти! А?
А так і розумійте, добродійко, ми залишимося тут.
А ви не маєте права!
Раз пізня ніч, все, що я можу, це тільки спати і їсти.
Попереджаю, добродійко, у мене не менш гострі зуби, ніж у вас, я зможу постояти за власну родину.
А ви ці зуби бачили?
Не хвилюйтеся, Альбіне,
А...
Шукаємо інше місце.
Ні, ми залишимося тут.
Тата білої мишки у цій виставі грати для дітей.
Просимо зараз же покинути наш дім.
Ви що? Серйозно?
Казка – це завжди зернятко мудрості і добра для е, дитячих душ, для їхнього виховання. І ось е, з такою доброю місією цього зернятка добра ми їздили е, на схід країни з казкою «Всі миші люблять сир» у період АТО.
Ура! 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 Я сіра! Я сіра! Я сіра!
Ми показали більше десяти вистав для діток, які вже жили дуже близько до війни, які раніше почали дорослішати. І коли ми бачили сміх, посмішки на їх обличчі, які виникали під час казки, починали розуміти, наскільки є сильною дійсно сила мистецтва, що це не просто пусті слова.
Шостий день не ночує дома, вештається по дитячих майданчиках, от напевне забруднилася.
Та ні, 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 ні. Я зовсім не забруднилася. Я тепер просто назавжди, назавжди залишусь таким.
О, великий кітмах, з'їж мене, будь ласка.
Договір! Шкуру сіру ти покинь, шубу білу ти одінь! Один, два, три, чотири, п'ять! Починаю!
І що ти почала сваритися з нею?
Привіт! Ну що, не сумували тут без мене?
Ліді? Хто це?
Мартоне, ти що не бачиш, це біле мишеня?
Я пам'ятаю, це був дві тисячі вісімнадцятий рік, Стара Авдіївка, і ми грали казку у школі, у спортивній залі, куди звезли діток з усіх найближчих, да, сіл, містечок. І перед початком казки викладачі навіть підійшли до нас і попросили, щоб ми максимально прибрали з казки якісь гучні вигуки, якісь звуки стуку, гучної музики. І ми починали казку так досить обережно.
Ми раді вас бачити. Ми до вас завітали з міста Полтави, Полтавський академічний музично-драматичний театр імені Гоголя. Запрошуємо вас на сказку «Всі миші люблять сир».
Але е, буквально пройшло п'ять хвилин від початку казки, і дітки наскільки включились разом з нами у все, що відбувалось на сцені, вони коментували, вони підказували акторам, вони посміхались, сміялись, раділи. І у кінці вистави е, нагородили нас гучними вигуками «Дякуємо». І цей момент от прийшло розуміння того, що ми робимо дуже правильну справу, про те, що мистецтво лікує, воно повертає дитинство дітям і дарує, повертає віру дорослим людям. А ми стали, як нам говорили, ми стали першим театром, який показував виставу, дитячу виставу у Авдіївці.
Ну, нарешті ми доїхали в основну ціль нашого візиту на Донеччину, це місце Авдіївка, до Донецька чотирнадцять кілометрів. А місце, місто, яке пережило дуже багато розстрілів, диверсій, всього, що тільки можна. І зараз ми для діток школи та дитсадика зіграємо нашу казку «Всі миші люблять сир».
Сир люблю я дуже, та це мені байдуже. Зізнаюсь тобі я, ти душа моя. А якщо захочеш, від сиру я відмовлюсь, ним не посмакую більш ніколи я. Ось же світа, любов розквіта, ці почуття в серці моїм радісну мить світ принесуть. Це все любов, ніжність розмов юних сердець, наших вогонь, це все любов.
Сир люблю я дуже, та це мені байдуже, слів цих заповітних ніколи не зречусь. Ти мені миліший, від сиру я відмовлюсь, від тебе не відмовлюсь, назавжди залишусь. Сонце встає, ранок іде, просто любов в серці прийде, радість вона нам принесе. Це все любов, ніжний вогонь юних сердець, разом ми знов, це все любов, це все любов, ніжний вогонь юних сердець, разом ми знов, ніжний вогонь юних сердець, разом ми знов. Це все любов, це все любов.